БРИФІНГ У обласній Д П А був присвячений результатам заходів по стабілізації цінової ситуації на ринку медпрепаратів. Взагалі-то податкова міліція виконувати подібну роботу не повинна, але, як кажуть, ситуація така.
Якщо це залежить від виробника, що воно вилучено і там більше як на півтора мільйона.
Принаймні це тридцять першого жовтня доручив їм Кабмін.
То, враховуючи надзвичайний суспільний резонанс теми розповсюдження вірусу грипу, до цієї роботи було залучено майже всі підрозділи Державної податкової служби, в тому числі податкова міліція. Чому була задіяна податкова міліція в цьому? Тому що у нас є підрозділи, вони називаються у нас податкового контролю, які здійснюють перевірку, безпосередньо оперативні перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. І не завжди буває така ситуація, що сумлінні платники податків суб'єкти підприємницької діяльності, ну, ті ж самі е, працівники аптек, допускають наших співробітників до перевірок. Тому і були і задіяні підрозділи податкової міліції, яким надати допомогу співробітникам цивільним нашим, а з другого боку проводити свої оперативно-розшукові там, і, та інші міроприємства, які б задокументували злочинну діяльність цих, не, можна так сказати, недобросовісних платників податків.
На Київщині офіційно зареєстровано шість виробників ліків, дев'ятнадцять оптових та двісті дев'яносто один роздрібний реалізатори медикаментів, а також вісімсот двадцять шість аптек.
Робота наших мобільних груп координується з районними управліннями охорони здоров'я, штабами, організованими при органах Державної податкової державної влади Київщини. Значить, я можу сказати, що в Київській області створено штаб протигрипозний, який очолює губернатор, ну, виконуючий обов'язки губернатора Київської області.
Саме до цього штабу можуть звертатися громадяни, що зіткнулися з випадками значного завищення цін на ліки. А вже чиновники О Д А з'ясовуватимуть, хто вирішив нажитися – реалізатор чи виробник.
Здійснювалася торгівля лікарськими засобами по завищених цінах на
Перевірки податківці розпочали з другого листопада і вже можуть підвести певні підсумки.
Проведено триста двадцять дві перевірки і встановлено дев'яносто сім фактів значного перевищення граничних цін. Виявлено п'ятдесят три порушення податкового законодавства та інших порушень. За цими фактами в ході перевірок донараховано понад двісті двадцять дев'ять тисяч гривень несплачених податків та штрафних санкцій, більше з двадцяти тисяч, яких надійшло до бюджету.
Завищення ціни податківці встановлюють, орієнтуючись на перелік граничних оптово-роздрібних цін на ряд медпрепаратів, затверджений Кабміном. Основні порушення – значне завищення цін, відсутність документів на ліки та ліцензій. Такі зловживання нині майже скрізь.
У аптеки, що розміщувались у місті Вишневому по вулиці Щорса, були відсутні необхідні документи, ліцензія та патент на право реалізації лікарських засобів. Не виявилося навіть касового апарату. Ви ж розумієте, що всі фактично аптеки і магазини повинні були бути обладнані касовими апаратами для того, щоб можна було обіг коштів і щоб вони платили відповідні податки.
У цій аптеці вилучили понад сімдесят найменувань препаратів, на які не було документів. Їхня вартість – понад десять тисяч гривень. Ті ж порушення зафіксовано у майже всіх аптеках цього власника. Бажання підзаробити коштуватиме йому близько трьохсот тисяч, і це лише штрафи. І вже зовсім сумнівною є діяльність підпільних аптечних закладів, що продають ліки без сертифікатів якості та з невідомим терміном придатності.
Чергову підпільну аптеку виявили податківці Бориспільської Д П В за адресою селища міського типу Згурівка. В аптечному кіоску два, що належить фізичній особі підприємцю. Встановлено факт завищення цін на медикаменти та реалізації лікарських засобів і виробів медичного призначення без відповідних документів, що засвідчують якість та походження лікарських засобів та виробів медичного призначення. Був відсутній також паспорт аптечного закладу. Лікарські засоби і вироби медичного призначення були вилучені.
Працюють у напрямку стабілізації цін у аптеках усі силові структури. Так, документи про зафіксовані порушення податкова міліція передає у інші інстанції.
Зібрано і направлено до територіальних підрозділів М В С пакет документів для прийняття рішення згідно закону. В цих, в цих випадках винних громадян в кращому для них випадку чекають значні штрафні санкції або виправні роботи до двох років з позбавленням волі. Всього таких матеріалів до правоохоронних органів по області направлено вісімнадцять. Ще дев'ятнадцять пакетів документів про порушення правил реалізації медпрепаратів передано до Київської обласної державної інспекції контролю якості лікарських засобів. Розглянуться це питання і, можливо, аптеки, які працювали, але мали порушення, будуть у них вилучені ліцензії на право реалізації аптечних, ну, лікарських засобів.
Ажіотаж з марлевими пов'язками спонукав горе ділків засукати рукава. Так, у гаражному приміщенні одного з радгоспів Вишгородщини виявлено підпільний цех з пошиття цього дефіцитного нині товару. У приміщенні, до слова, раніше зберігалися отрутохімікати.
Їх виготовлення проводилось в умовах антисанітарії. На виробничій ділянці, яку орендує товариство, відсутні будь-які документи, вже не говорячи про сертифікати якості та матеріали, дозвіл санепідемстанції, медичні довідки працівників. Описано і вилучено товаро-матеріальні цінності.
Зафіксовано також випадки незаконного виробництва медикаментів, зокрема у Макарівському районі, і масштаби такого виробництва досить солідні.
На виробництві відсутні необхідні дозвільні документи, що підтверджують право на здійснення діяльності по виготовленню цих препаратів, та не надано будь-яких документів, що засвідчують якість та походження цих лікарських засобів. Під час огляду, ну, от, бачите, будете дивитися, під час огляду виявлено обладнання для фасування фармацевтичних засобів, пакувальні машини, вібросито, поліграфія для виготовлення продукції, столи тощо, сировину, таблетку білого кольору в пластикових бочках без маркування, без етикеток, які вказують на походження сировини, в кількості чотириста десять бочок.
Розумієте? По п'ятдесят кілограмів кожна, а також готова продукція, яку ми потім всю вилучили. В цілому по області з незаконного обігу вилучено лікарських засобів та товарів медичного призначення на суму понад три мільйони дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Крім вказаної роботи, податковою міліцією як органом, наділеним правом проводити оперативно-розшукову діяльність, було задіяно ці спеціальні повноваження для встановлення місць необлікованого зберігання медичних препаратів та перевалочних баз взаємовідносин суб'єктів ринку лікарських засобів із фіктивними суб'єктами господарювання та конвертаційні центри.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Київ.